Всім привіт! Сьогодні хотіла би розповісти про такий дуже цікавий продукт, як вітамін D три. Багато є інформації зараз в інтернеті, це така дуже модна тема, я б сказала, у колах тих, хто цікавиться здоровим способом життя. Так? Але, відповідно, є і дуже багато запитань. Так? Наприклад, найперше запитання, інколи люди запитують, чи потрібно зараз влітку приймати додатково вітамін Д. Адже всі ми знаємо, що це фактично вітамін сонця. Так? Якщо ми проводимо достатньо часу на сонечку, то він сам повинен у нас утворюватися. Правильна відповідь буде не так і не ні, а, як завжди, істина десь посередині, тобто все залежить від того, який у вас особисто показник вітаміну D три в аналізах. Саме тому потрібно індивідуально підходити. І е, давайте подумаємо разом, кому варто все-таки здати аналіз і е, дізнатися про свій рівень вітаміну D три в організмі. Е, насамперед, це е, люди, які мають ті чи інші проблеми з кістками або суглобами. Тобто, або це можуть бути переломи час від часу, або в родині був остеопороз, в мами, наприклад, якщо був, то вам варто пильнувати це діло, чи в бабусі, так? Або е, проблеми ті чи інші з суглобами, так, різні артрити, артрози, запальні процеси, бурсити, е, все, все на цю тему, скажімо так, потрібно постійно моніторити свій рівень вітаміну Д. Далі, ті дітки, які часто хворіють, які коли ходять в дитячий любий колектив, чи це садок, чи школа, неважливо, якщо часто хворіють, якщо є часті простудні захворювання, вітамін Д потрібно знати, потрібно моніторити. Вагітним бажано мати хороший рівень вітаміну Д. Скажімо так, варто навіть до вагітності перевірити свій вітамін Д і зробити все, щоб він був на хорошому рівні, хоча б на рівні там, п'ятдесят одиниць. Далі, кому потрібно, якщо у вас є ті чи інші проблеми з безсонням, важко заснути, або навпаки, ви просинаєтеся серед ночі, не можете потім заснути, також як один з варіантів може бути нестача вітаміну Д. Отже, є дуже багато моментів, кому все-таки варто більш ретельніше підійти до цього питання, тому перед тим, як ми вживаємо даний вітамін, ми обов'язково здаємо аналіз крові. В нашій фірмі представлена дуже хороша форма вітаміну Д, підходить для діток, таблеточки маленькі, смачненькі, гарні, але хочу зауважити, що це все-таки не цукерки. Передозовувати вітаміном Д не потрібно, саме тому наголошую, що приймаємо вітамін Д ми тільки тоді, коли ми перевірили свій рівень, визначили.
Який рівень має бути, так? В наших широтах насправді дуже важко, скажімо, зробити так, щоб ви перебували на сонці прям достатню кількість для того, щоб вітамін Д був на хорошому рівні. Хіба що у вас робота пов'язана десь з перебуванням на дворі постійно. А якщо все-таки ви побачили, що у вас показник нижчий, ніж тридцятка, тобто тут вже не важливо, чи це десять, п'ятнадцять, двадцять, навіть двадцять сім, вам обов'язково потрібно працювати над цим питанням і скоректувати це за допомогою і харчування, і прогулянок додаткових на дворі, і суплементації. Самим харчуванням і прогулянками, на жаль, навряд чи вдасться вам підняти. По собі можу сказати, тому що в мене це таке питання також, яке я намагаюсь постійно тримати під контролем, що є люди, яким просто важко дається це утворення вітаміну Д. І навіть після перебування на морі протягом двох тижнів на сонці, активному, не в нашому регіоні, все рівно мені не вдалося прям дуже суттєво підняти рівень вітаміну Д. Саме тому є категорія людей, яким треба це просто контролювати, пильнувати. Також в інтернеті ми можемо знайти дуже різну інформацію, скільки саме потрібно приймати вітаміну Д. Профілактичною вважається доза дві тисячі одиниць міжнародних від двох до чотирьох. Все, що в районі вісімдесяти тисяч, це вже є терапевтична доза. Тут, навіть якщо у вас низький рівень вітаміну Д, самостійно приймати високі дози вітаміну Д не рекомендується. Краще спочатку все-таки проконсультуватися зі спеціалістом. Окрім того, є ряд продуктів, в яких міститься вітамін Д, і потрібно намагатися включати в свою дієту ці продукти. Насамперед це печінка тріски, наприклад, так, багата на вітамін Д. Також є такий один нюанс на рахунок правильного вживання, скажімо, цього вітаміну. Найкраще вживати разом з якоюсь жирною їжею. Так? Тобто слідкуєте, щоб це було не натщесерце, хоча я наголошую, що в нас таблеточки з вітаміном Д на нашому ринку, те, що представлені, це якраз дитяча форма, там шістсот одиниць, і таблеточці вони дуже зручні для діток. Вони смачні, дійсно, такі діти їх люблять, але треба не просто видавати цю вітамінку, так, а все-таки спочатку нагодувати дитину. Нехай це може бути або яйце, це саме, навіть якщо це просто кусочок невеличкий хлібчика з маслом, так, то все рівно вже це вважається за жир. Так? Тобто слідкуємо, щоб щось було жирне в їжі, і тоді даємо вітамін Д. Якщо ви стараєтеся там менше жиру вживати в їжу, що рідко коли корисно насправді, то старайтеся хоча б там, наприклад, ложку якоїсь рослинної олії взяти. В будь-якому випадку має бути жир. Чому? Тому що вітамін Д, він є жиророзчинний, так, він тоді краще буде засвоюватися. От. Також на рахунок вищих доз. Якщо вам лікар порекомендував вищі дози вітаміну Д, ми користуємося тим самим виробником Natures Sunshine Products, але беремо з європейського ринку вітамін Д, тому що там є трошки більше дозування. Там дві тисячі в одній таблеточці, дорослим легше вживати. При потребі звертайтеся, привеземо, дістанемо. Ну, тут є теж такий нюанс. Часто люди самі собі призначають високі дози. Все, що після десяти тисяч, ну, взагалі не рекомендую таким бавитися. Ще в межах там вісім-десять тисяч можна і треба, якщо є низький рівень. Ну, тут треба вже пам'ятати, що обов'язково все, що ми вживаємо, воно має бути в балансі до інших вітамінів чи мінералів. Коли ми говоримо про вітамін Д, обов'язково треба пам'ятати про магній. Тому стараємося також подивитися, в яких продуктах є магній, і включати також магній як в продуктах, так і додатково в капсулах. У нас є дуже хороший продукт магній комплекс, він дуже доступний по ціні, і його якраз можна разом з вітаміном Д вживати, особливо наголошую, якщо у вас є потреба вживати трошки більші уже терапевтичні дози вітаміну Д. І ще один такий маленький рецепт, якщо діти є тривожні, такі більш збудливі, гіперактивні, то є також у нас така практика давати вітамін Д разом з магнієм, і є на цьому хороші результати. В будь-якому випадку пам'ятаємо, що час від часу, коли ми вживаємо вітамін Д, ми просто моніторимо ситуацію. Ну, допустимо, ви визначили, що у вас низький рівень вітаміну Д, мінімум через три місяці активного вживання йдете, здаєте ще раз аналіз і перевіряєте, наскільки вам вдалося підняти, і відповідно далі коректуємо чи дозування, чи дієту. Так, швидше нема сенсу, але хоча б через три місяці. Знову ж таки, якщо вам самому важко визначитися, як скоригувати свою дієту, скільки саме в вашому випадку варто вживати вітаміну Д додатково, звертайтеся, ми Можемо разом посидіти, поміркувати над цим питанням. Я проводжу також приватні консультації. Ви можете звернутися і записатися на приватну консультацію, розібратися з даним питанням. Також пам'ятаємо, що для того, щоб взагалі кальцій добре засвоювався, вітамін Д є необхідним елементом. І навіть якщо ви з тих чи інших міркувань, знову ж таки, як я казала, чи у вас є остеопороз, чи в родичів був і ви переживаєте, щоб у вас не було, так, чи якісь були питання з переломами. Якщо ви вживаєте додатково кальцій, не тільки в їжі, а і у вигляді різних добавок, суплементів, то вітамін Д є обов'язковим для того, щоб кальцій взагалі потрапив до тої кістки, а не пройшов мимо. Ось, тому це питання в сучасному світі, знати свій рівень вітаміну Д – це, мабуть, такий must-have, знаєте, для людей, які цікавляться власним здоров'ям. Тому всім рекомендую дбати про себе, знати свій рівень вітаміну Д і підходити з розумом до свого харчування. Дякую за увагу!